Муніципальний патруль вийшов на чергування вулицями Кіровограда. Тричі на тиждень міські посадовці спільно зі спецінспекцією та правоохоронцями слідкуватимуть за порядком у місті. Боротимуться із незаконним будівництвом, з продажем алкоголю у нічний час та зі стихійною торгівлею, яка під боком міськради. З першого рейду повернувся наш Сергій Михайлін.
У свій перший рейд патруль відправився на вулицю Преображенську. Перевіряли законність торговельних точок.
З чим там люди стоять, чи є у них дозволи, чи нема. Після того, як будуть з'ясовані обставини, все, що носить несанкціонований характер, воно буде демонтовуватись. Тому що ми за те, щоб бізнес в місті був і процвітав, але в законному полі.
Поруч із входом до центрального ринку звертають увагу на продаж молокопродуктів поруч з кіоском. У холодильнику пластикові пляшки з молоком, під ногами сир у пакетах. У продавчині дозвільних документів при собі немає. Спецінспектор складає адмінпротокол. Рішення про розмір штрафу ухвалюватиме адмінкомісія.
От трёхсот пятидесяти до тысячи семисот. Если придет, она придет и будут оформлены до этого времени документы, или ее предприниматель принесет документы о том, что у него есть разрешение на торговлю на этой точке, то комиссия там уже легально, возможно, поступит. Ну, не знаю, как там комиссия решит. Если не будет разрешения, конечно, будет штраф.
Під роздачу попали й інші продавці, які торгували на тротуарі. Ті ж запевняють, місця на території ринку немає, тому торгують тут.
Мы ходили на ряды, спрашивали, на рядах, и все кричат: там занято, там занято, где пусто, вот, например, место, занято, везде занято. Вот зимой все они стоят в середине, а когда лето, они вылазят на улицу, и мест нету. И кричат, что места есть.
Хай вони дадуть їй хороше місце, десь на, в началі ринка, чи де. Хай вони, і воно видно, де люди пенсіонери, а де люди перекупки, де ходять, перекупляють ці ку... Це ж теж неправильно. Ця бабушка получає тих дев'ятсот-вісімсот гривень і приносить на десять карбованців цього. І вони в ринку хочуть так само взяти гроші за базар, як з тої, що вона привозить машинами. Я вважаю, це неправильно.
До людей запрошують директора ринку. Той каже, місця є і одразу ж показує наявність порожніх прилавків.
Ви прийшли, стали день, до вас контролер прийшов, ви оплатили і все. На даний час ви бачите, є міста? Може, завтра вони прийдуть, буде менше містов. Конечно, есть. Тим більше в нас місто є, де доставити столи. Отут у нас були столи, ми їх поубирали.
З продавцями представники муніципального патруля провели профілактично-попереджувальні бесіди. Втім, кажуть, поки є попит, буде й пропозиція.
Ви бачите, що з такою складною ситуацією, яка котра в країні, там війна і там немає робочих місць, вони нас і ображають, і проклинають, і все це. Ну, ми стараємося як-то упорядочити цю торгівлю. Ну, треба виділити дійсно більше місць для реалізації оцієї сільхозпродукції.
Зрештою вирушили далі і майже одразу ж натрапили на продавців квітів.
У нас все цветы, все цветы продаются у нас в сквере. В сквере выделили место и разрешают всем до единого, чтобы был красивый. Там торговля цветами. Тут на полквартала вот фасоль, столы, вы видели, молоко, черти шо.
Неподалік церкви ще одна точка продажу молокопродуктів.
Хто тут торгує? Це ви торгуєте? Ну, дозволу у вас немає.
Земли.
Я сьогодні перший день підміняю жінку.
Інспектори наголошують, підприємці при собі повинні мати картки обліку на стаціонарні або виносні об'єкти торгівлі. Їх видає управління торгівлі міськради. Загалом під час рейду перевірили чотирнадцять стаціонарних об'єктів торгівлі та склали шість адмінпротоколів за порушення правил благоустрою. Наступний рейд проведуть у середу. Що і кого саме перевірятимуть, тримають у таємниці. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.